Це зубожіле місце, яке не дає мені ні жити, ні померти. У цьому світі я вмирала тисячі разів, і з кожною смертю ставала сильнішою, кращою. І коли настав час, я віддала себе на поталу, аби відродитися заново. А щодо цієї, яка взяла мене бранкою, безталанна душа. Ні! Тільки уявіть, побудувати ідеальну клітку, аби бути тут зачиненою зі мною. І якщо моя доля тут бути вічно, я зроблю все, аби мені було комфортно.